Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий.
Діти, у спортивному королівстві зник чарівний м'ячик, який виконує бажання людей. Нас чекає спортивний квест у пошуках чарівного м'яча. А частинки цього м'яча сховані на наших чарівних майданчиках. Але перш ніж знайти якусь частинку нашого м'ячика, потрібно буде виконати завдання. Ви готові виконати завдання?
Так!
Почали!
Діти, для того, щоб знайти першу частину чарівного м'яча, потрібно відгадати загадки про здоров'я. Будьте уважні! Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку
дбати.
Дбати.
Голосніше, дітки.
Молодці, голосніше кажіть і разом. Кожний ранок обливатись і зарядкою
займатись.
У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й
спати.
Ой, розумнички, добре мити всі продукти, досхочу вживати
фрукти.
Так, будете це все робити, перестанете
хворіти.
Хворіти. Правильно, дітки, розумнички. А зараз, дітки, всі загадки ви відгадали, і тепер ми можемо з вами знайти першу частину м'ячика. Вона знаходиться, діти, біля казкового героя. А якого казкового героя? Ви... Ой, я й не... Ну, хоч загадку послухайте. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив.
Хто це?
Колобок! Зараз Саша Фігурський і Олежик Ланцатов підійдуть до колобочка і подивляться, де ж ця частинка м'ячика. А всі ти, Саш. Пошукайте. Будьте уважні. Покажіть діткам. Дай Саші потримати.
Я вижу.
Так, знайшли частинку. Несемо Світлані Івановні.
Давай, Сашунька, молодець. Бачите, дітки, першу частинку м'ячика знайшли. Так, молодці.
Так. Рухаємося по чарівним стрілкам. Як бачимо стрілочку, так, ідемо туди, вона нам показує. Один за одним, всі йдуть
Пішли, дітки, один за одним. Повертайтеся.
Так, пішли, наступна зелена стрілочка.
Йдемо за стрілочкою.
Ідемо, ідемо, ідемо далі.
М'ячик мій червоним боком по доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти. Жадібний, небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий, заводний. М'ячик мій червоним боком по доріжці перескоком знов тікає, ну і ну, я його не дожену. М'ячик скаче кожну мить, ані хвильки не сидить. Жадібний, небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий, заводний. Жадібний, небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий, заводний. М'ячик мій м'ячик, м'ячик заводний. М'ячик мій червоним боком по доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти. Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла, черепаха, ака, свої ніжки мила, ила, крокодили, или, или, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, на піску сиділа, їла, черепаха, ака, свою спинку гріла, їла. Два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, у траві сиділа, їла, черепаха, ака, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Черепаха, ака, ака, на камінчик сіла, їла, черепаха, ака, перелякано тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить черепаха. Ака, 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 черепаха.